Друзі, привіт! З'явилося неймовірне відео розгрому елітних російських військових під Бахмутом. Збройні сили України так надавали окупантам, розбили колони бронетехніки, піхота почала тікати. Деякі росіяни побігли у протилежному напрямку, деякі через мінні поля, де й були знищені. Дуже багато просили пощади і здавалися в полон, махаючи білою ганчіркою. Вагнерівці кажуть, що самі здалися в полон, бо хотіли жити. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Українські захисники тримають оборону. Росія кидає нове гарматне м'ясо великими партіями. Новий наступ Російської Федерації почався з лютого і йде у чотирьох-п'яти напрямках. Успіху окупанти не мають ніде. Пітушинський король Пригожин поділився у мережі телеграм-каналів фото своїх здохляків із П В К «Вагнер». Дану ситуацію він описує нестачею зброї, що горе вояки помирають із-за того, що немає достатньої зброї проти українських воїнів. На даний час Збройні сили України міцно стоять і боронять наші землі. Окупаційні війська змінили техніку. Тепер в бій вони кидають піхоту, а не артилерію чи іншу техніку. Перехід до іншої тактики всі бачать у Бахмуті. Вугледар був яскравим прикладом цього. У Бахмуті взагалі хвиля за хвилею просто йде піхота. Їх артилерія тільки підтримує, бронетехніки взагалі одиниці. У Вугледарі росіяни намагалися просунутися за допомогою бронетехніки, але їх було знищено у перші години. Потім бій перейшов до стрілецької зброї. Під Бахмутом на Донеччині прикордонники відбили атаку російської армії, знищили десять окупантів та взяли в полон найманця П В К «Вагнер». Прикордонники відбили ворожу атаку на опорний пункт під Бахмутом. В результаті знищили десять окупантів та одного вагнерівця взяли в полон. Дураков Сергій, таке його прізвище, мав хороший бойовий досвід. Сидів за п'яне водіння, розкрадання, катування з особливою жорстокістю, розбій, пограбування та вбивство. Записався до П В К «Вагнер» і врешті амністувався достроково, йдеться в дописі. За словами бійця, Збройні сили України високою ціною уже восьмий місяць поспіль боронять Бахмут. Він зазначає, що наразі дійсно вдалося стишити наступальні темпи росіян. Але правдою є те, що противник не зупиняється ні на мить. Щодня тривають штурмові дії, зокрема зараз. Ми ці штурмові дії зриваємо, знищуємо і відкидаємо ворога, пояснив він. Збройні сили України зазначають, що після цього ворог переходить до методичних артилерійських атак, танкових та мінометних обстрілів. Тож місто під нещасним артилерійським вогнем. Противник намагається Квадратах, метр за метром, будинок за будинком нищити абсолютно всю цивільну інфраструктуру. На південному фронті росіяни намагаються знову відновити наступальні дії в напрямку Іванівського з південних околиць Бахмута. Однак у Бахмуті все ще залишаються цивільні. Йдеться здебільшого про людей похилого віку. На сьогодні вони виживають у місті без світла та опалення. Замість води збирають сніг, а для обігріву використовують гілки дерев. Волонтери пропонують цим людям виїжджати, навіть допомагають при виїзді. Але є люди, які категорично відмовляються залишати своє рідне місто. Обстріли Бахмута продовжуються, і говорити навіть про мінімальну безпеку у місті не можна. Військові Збройних сил України бачили під Соледаром, як ворог натовпами біг на їхні вогневі позиції. Вони не мали жодного шансу дістатися до заданої цілі. Втім, чисельність все ж має значення. Але на даний час наші збройні сили на лінії зіткнення добряче насипають окупантам. Адже ми пам'ятаємо, перемога за нами. На цьому у нас усе. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги!